18 січня о 10.45 під час патрулювання вулиці миру в Мукачеві патрульні підійшли, аби зробити зауваження водію, що зупинився із порушенням. Його мерседес був припаркований ближче 10 метрів до пішохідного переходу. Добрий день, патрульна поліція майор поліція гечка випрожив знак стоянка ближе 60 метров пішоход... не стоянки не стоянка вы стали зупинили ви... та... секундочку я на стоянке я вам поясню секундочку, я на стоянке я же вам поясню я на стоянке я зупинился это не на 60 метрів від пешеходно пишут секундочку я зупинился это не нарушение вы пішо... ви... сейчас меня правила, провоцируете на нарушение более того вы сейчас заставляете меня пока широков сейчас Мы с вами поедем и право... будем разбираться, каким образом вы від... меня провоцируете документы, так как вы порушите правила дорожного руху. Водій даного автомобіля на законну вимогу працівників поліції пред'явити для перевірки посвідчення водія та реєстраційний документ на автомобіль відмовився, виражався нецензурною лайкою. На законну вимогу припинити правопорушення, не реагував, продовжував поводитися неадекватно та висловлювався у грубій формі. І навіть погрожував розправою. Яся, будь ласка. Я, не уважаю, я, говорю, я вам сказав ваші порушення, порушення що ви зупинилися ближче 10 я, метрів від пішохідного переходу. Не будь, будь ласка, пред'явіть да. документи для перевірки. Ще раз вас прошу. Я вам представлюся, хто я такий. Будь ласка, пред'явіть документи. Я вам сказав ваші порушення. От мої всі документи. Водительське удостовірення, страховки, все є. Далі. Mm -hmm. Я не бачу, у вас там скрити. Ви так, так от показали і все. Після погроз водій навмисно почав розмовляти на іноземній мові. Сакивон тихає латвіски. Я юзину не не винував вірнував донесем. Одразу після погрози кількох хвилин іноземної водій знову згадав російську і продовжував погрожувати пониженням у званні офіцеру поліції. Ви майор? Да. Мили, будеш лейтенантом. Якщо взагалі будеш. Угрожайте. Мені, будь ласка. Я не угрожаю, я говорю спокійно. Далі порушник вимагав відвести його до начальника поліції в Ужгород, аби поскаржитися на патрульних. А після кілька разів облаю поліцейських і вимагав розмовляти з ним російською. Навіть майор ти ще зо мною не зустрічався. Встрічався вже. От звіт світочок положив. Не говори со мной на русском. Я не понимаю твоего языка. Я говорю на украинском. Мне, просто... по... мне на каком ты говоришь языке? На русском говорю Или я буду перейду на свой язык? Запроси себе прикладача Что такое? Доброе Что Чего задать? Вот Заткни так я говорю. На русском со мной говори. Не буду я с вами на русском. Пошел джоб тогда. Будете да. это идите иди сюда. згідно статті 260 ви будете затримані. Згідно статті 260 ви будете затримані. для встановлення особи. Там також. Машину та й не водять. Свої дані чоловік надавати категорично відмовився, бо відповідно до статті 260 КУПАП останнього було затримано та доставлено в Мукачівський відділ поліції. Під час затримання патрульним довелося одягти на порушника кайданки і вже у них транспортувати його для встановлення особи, що й було зроблено. Відносно порушника складено протокол затримання. Протокол за статтею 185 Купап це злісна непокора працівнику поліції та постанова за статтею 126 частиною першої КУПАП. Те, що чоловік не не мав відповідних документів на право керування цим авто, або не пред'явив їх для перевірки.